Перед нами бронетранспортер Скотт Р два М польсько-чеського виробництва. Він е, броньований, оснащений е, баштою, в яку можливо інсталювати е, кулемет для ведення вогню. Е, основне про те, що він має вісім коліс, чотири мости, усі ведучі вісім коліс, що забезпечить високу прохідність у важкодоступних місцях. Цікавий елемент про те, що це, можна сказати, плавучий Б Т Р, який має додатковий двигун, гвинт для долання водних перешкод. Тут знаходиться кабіна водія на, на дві особи, водій та асистент. А тут ми бачимо місце для десанту, яке вміщає до дванадцяти осіб.
Відтак ми його придбали за кошти, за жертву від найменшого до найстаршої людини нашого краю. Маленькі діточки колядували, бо їхні батьки, матері, отці на війні. Вони моляться і пишуть, щоб мій батько, щоб моя мати залишилась живою. Колядували, приносили ці пожертви. В церкві, так, по селі ходили, колядували, бабусі, дідусі приносили кошти, підприємці приносили. Люди єдині.
Я думаю, що це така дуже добра ініціатива, дуже добра справа, щоб підтримати наших військових, тим більше, що багато наших мешканців, наших парафіян служать у сто третій територіальній обороні. Ми розуміємо, що ми повинні працювати всі на єдиний результат, це на перемогу нашої, нашої України над ворогом, над агресором. Я хочу подякувати всім нашим парафіянам, всім людям доброї волі, які долучилися до цього, до цієї збірки.
Наша громада теж долучилась до збору на цей Б Т Р. Найбільше працювала молодь, яка ходила колядувати вертепами, потім організовувала такий виступ прощання з колядою і там спільно зібрали суму, щоб долучитись до фонду.
Шановні мешканці Яворівщини, дуже вам дякую за придбаний бронеавтомобіль для нашого підрозділу. Він в дійсності збереже життя нашим військовослужбовцям. Слава Україні!
Було б добре ще один Б Т Р або іншу спецтехніку, яка потрібна військовим, там прохідні автомобілі і інше, але це все в процесі. Я думаю, що коли ми будемо спільно старатися, то ми поставлену мету досягнемо.
На самому початку, коли ми придумали збір коштів, ми насправді не могли подумати, що планка два мільйони буде так швидко подолана, і фонд назбирає два і дев'ять мільйони. І як сьогодні було озвучено, ми продовжуємо збір коштів, в нас є нові ідеї, і на одному БТРі ми не зупиняємося.